Всім привіт! Всім привіт, привіт, привіт! Від друга друзям, всім нашим підписникам, хто вже з нами і хто до нас приєднується. Тепла, добра, миру, гаразду. Щоб всі мали вірних друзів, теплі, затишні домівки. Завжди було що поїсти, попити, з ким помовчати, з ким поговорити, щоб завжди було тепло і затишно. О, друзі, такий корм сестричка різноманітний купляє. Це мікс. Це мікс, є класичний, є риба. Ну, то з тих, з тих, що сестричка нам купляла. От. То хоч для котиків він дрібний, але даю і песикам. Радо їдять. Бусічка трошки нечемна. Я її знов переселила сюди в сіни. Але має подушечку, все в неї добре, все гаразд.